Привіт, друже! До нас завітала фея і принесла подарунки. Здогадайся, що нам подарувала фея? Троянду, книжку та яблуко. Як ти вважаєш, ці подарунки живі чи не живі? Вони не можуть дихати, рухатися, значить, книжка, троянда та яблуко – це слова назви неживих предметів. Назви разом зі мною членів родини: дідусь, бабуся, тато, донька, мама. Як ти вважаєш, вони живі чи не живі? Так, вони можуть відчувати холод, тепло, радіти, дихати, ходити. Значить, дідусь, бабуся, мама, тато та донька – це назви живих істот. До слів назв предметів ми ставимо запитання «Що це?», а до слів назв живих істот ми ставимо питання «Хто це?». А зараз ми з тобою пограємо. Знайди та назви предмети. Морозиво та лампа – це предмети. До них ми поставимо запитання «Що це?». А тепер знайди та назви живі істоти. Собака, кішка та їжачок – це живі істоти. До них ми поставимо запитання «Хто це?». Скажи, до якого слова ми поставимо запитання «Що це?». Що це? Лимон. До якого слова ми поставимо запитання «Хто це?».
Хто це? Корова. До якого слова ми поставимо запитання «Що це?». Що це? Машина. До якого слова ми поставимо запитання «Хто це?». Хто це? Білка. Слова можуть бути довгими і короткими. Короткі слова – це такі як мак, сир, сік, ліс. А довгі – це такі як велосипед, автомобіль, калина. Поглянь на картинку і скажи, яке слово довге, а яке коротке. Стіл та стілець. Пірамідка, м'яч. Яке слово довге, а яке коротке? Сир, тарілка. Яке слово довге, а яке коротке? Корова, кіт. Слова можуть римуватися. Це значить, що два слова звучать дуже схоже. Яке слово римується зі словом мак? Лак, туфлі, молоко.
Мак, лак. Яке слово римується зі словом калина? М'яч, малина, ведмедик. Калина, малина. Яке слово римується зі словом коза? Кролик, ложка, гроза. Коза, гроза. Яке слово римується зі словом ліс? Ніс, картопля, чашка. Ліс, ніс. А зараз ми пограємо ще в одну гру зі словами-назвами. Назви зображені предмети чи істоти одним словом. Що це на картинці? Це іграшки. Що це на картинці? Овочі. Що це на картинці? Це продукти. Що це на картинці? Це посуд. Хто на картинці? Це звірі. Що це на картинці? Це транспорт. Молодці, малята! Про що ми говорили сьогодні? Про слова-назви. А які слова-назви ви запам'ятали?